Голгота митрополита Йосифа Сліпого почалася вже з вибухом польсько-німецької війни, тобто з 1 вересня 1939 року. Німецькі літаки збомбили Львів, і одна бомба впала на церкву Святого Духа при вулиці Коперника, що була семінарською церквою. Під вежею тої церкви були приміщення, де колись, заки збудовано новий будинок семінарії, мешкали питомці. Традиція передавала, що там, під вежею, мешкав Маркіян Шашкевич, пробудитель Галицької України. Отець ректор Йосиф Сліпий перейшов на помешкання до забудовань Святого Юра, де почав працювати над підручником догматики, на що раніше не мав багато часу, будучи ректором і професором. Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, беручи до уваги і свій вік, і стан здоров'я, вирішив вибрати свого наслідника-помічника. У жовтні 1939 року він вислав потаємно до Риму отця доктора Йосифа Кладочного з двома листами. Один лист повідомляв апостольську столицю, що митрополит іменує 4 екзархів на цілий Совєтський Союз. На Східну Україну митрополит пропонував отця митрата доктора Йосифа Сліпого. У другому листі було прохання до святішого отця папи Пія XII, щоб той затвердив його номінацію отця ректора Сліпого на свого коад'ютора з правами наслідства. Папа потвердив номінацію, що її запропонував митрополит, і отець Кладочний привіз від кардинала Тіссерана відповідь Кир Андреєві такого змісту. «Радію, що можу повідомити вас. Можете вважати своїм коад'ютором і наслідником вашого улюбленого учня, про якого ви багато разів говорили і хвалили його». Митрополит Кир Андрей дав прочитати того листа отцеві докторові Йосифові Сліпому, який, прочитавши з увагою, почав відмовлятися, кажучи, що це означає брати на себе велику відповідальність за церкву в такі страшні часи. На те отець ректор Сліпий почув від митрополита Андрея такі слова: «Але страшніше не брати її. Зрештою, дайте іншого кандидата».
Архієпископ Йосип Сліпий у 1942 році писав: «Я був висвячений тайно 1939 року на праздник непорочного зачаття Матері Божої 22 грудня у митрополичій каплиці високопресвященним митрополитом і єпископами Никитою Будкою і доктором Николаєм Чернецьким у приявності митрополичої капітули. Опісля мої свячення були проголошені за німецької окупації 31 грудня 1941 року. У тому ж листі архієпископ Йосип Сліпий продовжував писати: «Я не міг ставити перешкоди моїм свяченням, бо в час гонення свячення не є честю, а в першій мірі тягарем. За єпископський жезл отримав я дерев'яну палицю митрополита, яку він уже раз був дав блаженної пам'яті єпископові Йосифові Боцянові у Києві, як пастирський жезл, а також той самий єпископський перстень і той самий гієратикон. Ці всі речі дуже дивним способом урятувалися перед большевицьким знищенням у духовній семінарії. Я добачував у тому особливий палець Божий». Архієпископ Йосиф був свідомий тяжких обов'язків, які накладав на нього новий уряд. Спершу помічника слуги Божого митрополита Кир Андрея, якому допомагав у всіх архипастирських справах і був справді його правою рукою. А які це були часи, про це говорить сам архієпископ Йосиф у згаданому листі так. «Тоді, пише він, я клався спати вечором до ліжка і не був певний, чи я рано встану на волі. Тоді мені приходили на думку слова пророка Ісаї: «Прийде час, коли зранку будуть із тугою вижидати вечора, а вечором – ранку». Приймаючи нелегкі обов'язки майбутнього керманича греко-католицької церкви, архієпископ Кир Йосиф описав митрополитові тяжкі обставини, що його чекають у большевицькій дійсності, в яких тяжко буде щось зробити. На то слуга Божий Кир Андрей спокійно відповів: що зможете, то зробите. Большевики хоч утискали, але ще не збирались ліквідовувати греко-католицьку церкву, бо не мали певності, як закінчиться Друга світова війна, адже Захід не бажав капітулювати перед Гітлером, хоча той мав за свого союзника Сталіна і цілий Совєтський Союз.
Свою жорстокість большевики виявили, коли почалася большевицько-німецька війна 22 червня 1941 року. Блаженніший патріарх Йосиф описує це такими словами. Страшний був відворот большевиків. Пополудні заїхав большевицький танк перед катедру святого Юра. Нас витягнула поліція з помешкань і поставила під мур. НКВДисти роздерли на мені рясу. Так стояли ми до 3 годин, а за плечима скоростріли, ручні гранати, танки і панцирні гранати. Ми збудили в собі жаль за гріхи і очікували смерти. В кінці прийшов старшина і пустив нас на волю. Після втечі большевиків прийшли німці. Українці сподівалися на створення української держави. Навіть ОУН проголосила її 30 червня 1941 року. Але німці прийшли як загарбники, а не для того, щоб створювати українську державу. Все-таки для української греко-католицької церкви час німецької окупації був свого роду затишшям. Архієпископ Йосиф відновив Богословську академію та малу семінарію. Владика видав навіть одно число богословії. І у липні 1944 року большевики знову зайняли Львів. І тепер почався новий етап в особистім житті архієпископа Йосифа Сліпого та цілої греко-католицької церкви. Більшовики, увійшовши до Львова, забажали собі бачити митрополита Кир Андрея. Тому що митрополит не був у силі задоволити їхнє бажання через свою недугу, пішов до них архієпископ Йосиф. Чиновник влади говорив до архієпископа досить гостро, жорстко, типово більшовицьким тоном. Коли, однак, пішов таки до митрополита, то його тон уже був лагідніший. Видно, що постать святоюрського святця робила велике враження і на цього атеїста-більшовика. Коли прибула адміністрація нового режиму до Львова, архієпископ Кир Йосиф пішов з проханням, щоб не окуповували будинку духовної семінарії. На таку просьбу львівська адміністрація радила архієпископові їхати не до столиці УРСР Києва, а до Москви, щоб одержати дозвіл на діяльність церкви. З огляду на стан здоров'я митрополита делегація не виїхала до Москви, хоча її був запланував ще сам Кир Андрей.
Митрополит Кир Андрей помер 1 листопада 1944 року. Про це архієпископ Йосиф згадує згодом такими словами: «Жахлива і важка це була хвилина». Архієпископ Йосиф перебрав управу митрополії та повідомив про це апостольську столицю листом з датою 19 листопада 1944 року. Кир Йосиф писав: «З великим жалем доношу, що митрополит Шептицький, архієпископ і митрополит, закінчив своє життя у Львові в митрополії від 1 листопада». Далі митрополит Йосиф повідомляв апостольську столицю, що тіло митрополита Кир Андрея перенесено 2 листопада о 5 годині до каплиці митрополичої палати до святого Юра. Сам похорон відбувся в неділю 5 листопада. В той день, писав митрополит Йосиф, я відслужив архієрейську службу Божу у сослуженні єпископа Коциловського з Перемишля, Чернецького з Волиня, Будки, генерального вікарія Львова, Лакоти, помічника з Перемишля, Градюка, протоігумена Василіян, Девохта, віце-провінціала отців редемптористів, отця Климента Шептицького, отця Чорняка, ректора семінарії та інших. Далі архієпископ Йосиф пише: «Після заупокійних відправ і послідного цілування я виголосив прощальне слово на архикатедральній площі, тому що було велике число вірних. Відтак, за згодою уряду, довга процесія пройшла вулицями Львова. У своєму спомені митрополит Кир Йосиф згадує, що влада не брала офіційної участі у похоронах митрополита Кир Андрея, хоча приходив до архієпископа Кир Йосифа міністр освіти і культів з Києва. Неофіційно він також брав участь у поході з труною митрополита Кир Андрея. Труну несли цілий час на переміну священники, бо влада заборонила вести тіло караваною, якою звичайно везеться тіло. У звідомленні до Риму митрополит Кир Йосиф подавав, що у похороні митрополита Кир Андрея брало участь коло 150 священників, 70 студентів Богословської академії, 130 семінаристів та тисячні маси вірних. Цілий похід відбувся в якнайкращому порядку, на що звернув увагу згадуваний міністр у розмові з митрополитом Йосифом. Після обходу вулицями Львова покладено тіло митрополита Кир Андрея в крипті святого Юра біля домовини кардинала Сільвестра Сембратовича.
У тій самій крипті 7 вересня 1992 року зложено тіло патріарха Йосифа Сліпого згідно з його бажанням, яке він висловив у своєму заповіті. Про це згадаємо ще згодом.